Всім привіт! На огляді гранати від PYROSOFT. Це піромеханічний пристрій, модель ПІРО Ф1. Вироби постачаються в картонній коробці. Ось такий PYROSOFT з маркуванням. Це у нас український виробник. Бачимо тут логотип, патент. З цієї сторони кількість одиниць. В даному випадку у нас 8 одиниць, наповнювач крейда, також буває горох та залізний порошок. Це у нас учбові гранати. Заходи безпеки під час використання зазначені на коробці. Посилання на Telegram, Фейсбук, Інстаграм, хештег незламні, партія, дата виробництва, гарантійний термін, бачимо, тут у нас 5 років. Ну і з цієї сторони адреса потужностей виробника. Що маємо всередині? Інструкція одразу зверху, українською мовою інструкція та англійською мовою. Тут бачимо характеристики, також малюнки щодо порядку використання виробу. ПІРО Ф1 виглядає таким чином. Візуально вона нам нагадує гранату ф1. Вона ж в простонароді зветься F, типу як ф1 лимонка, інколи ананаска. Ананаска за рахунок того, що вона схожа на ананас. На лимон вона ніяким чином не схожа. Лимонка зветься, тому що все це пішло від гранати лимона. На відміну від бойової гранати ф1, дана граната з наповнювачем крейда має вагу 180 грам. Оригінал, напам'ятаю, важить 600 грам. Затримка після ініціації 3-5 секунд, що відповідає принципі бойовому аналогу. Ініціація здійснюється механічно, що в принципі відповідає також справжній гранаті ф1. Акустичне випромінювання не більше ніж 125 дБ. Клас захисту IP66, не боїться дощу та короткочасного занурення у воду. Маса піротехнічної суміші не більше ніж 1,5 грами в одному виробу. Безпечна відстань запуску 7 метрів. Граната ПІРО Ф1 виконана з пластику, з двох частин, це помітно. Донце окремо приклеюється. Запал ніяким чином не викручується, тобто граната не розбирається. Виріб підійде для військово-патріотичних ігор по типу страйкбол, пейнтбол, хардбол, а також для відпрацювання навичок метання. Забороняється використовувати особам молодше 18 років. Перевіряємо, як працює граната. Так, для цього беремо праву руку, оскільки якщо ви правша, відтискаємо вусики. Вусики достатньо тугі. Ось відтискаємо. Затискаємо важіль таким чином, вириваємо чаку. Так, і коли ми відпускаємо, воно спрацює. Зараз кидаю і буде автоматична ініціація.
Запал спрацював і граната спрацювала. До речі, після використання гранати помічаємо ось такий процес. Листя почало тліти. З цим дуже треба бути обережним, щоб не спричинити пожежу. Ось місце, де спрацювала граната, трішки крейди помічаємо. Такі шматочки. Ось так виглядають. Запал виглядає таким чином. Для розуміння, наскільки небезпечний пристрій, поставив картонку таку, кину туди піромеханічний пристрій, нашу гранату ПІРО Ф1, і побачимо, які будуть пошкодження на картоні, чи взагалі вони будуть. Так, дивимось на пошкодження. Візуально пошкоджень зовсім таки ніяких немає. Ніяких таких коцок, просто все засипано крейдою. Спробую ще в куточку, так буде майже з усіх сторін картон, побачимо, що буде, які пошкодження. На цей раз вже досить суттєво, ну, відносно інших разів. Ось у нас уламок застряг, розірвав трошки картон. Тут також невеличке пошкодження. Ну, можемо робити висновок, що при дуже близькому якомусь контакті вона певну шкоду все ж таки може завдати. У висновку можу сказати, що граната досить таки комфортна у використанні, працює надійно, без будь-яких там затримок, осічок і так далі. Звук при спрацюванні досить таки комфортний. Провівши тест на картоні, можна зробити висновок, що обов'язково треба застосовувати засоби захисту, такі як окуляри. Кому сподобався огляд, проставляйте лайк, пишіть свою думку в коментарі, підписуйтесь також на канал, хто ще не підписався. Посилання на компанію PYROSOFT залишається в описі до відео. Всім до побачення, до наступних зустрічей!